Вітаю, дівчатка. Інформація для вас. Якась іде інформація, яку потрібно вам почути. Тому її давайте озвучимо, тому що комусь вона потрібна. Так. Що за інформація? Ну, тут до нас прийшов лицар кубків. Прям чоловік з почуттями і лицар жезлів. Чоловік, який звик, коли жінки проявляють ініціативу до нього, а він такий прямо, знаєте, запальний, такий активний дуже чоловік. Але от зараз він прямо в почуттях. Так, і що за інформація? Так, чекайте. Угу. Ну, тут прямо з ним сталося щось таке, страшний суд стався. Чому? Тому що він звик, що жінки самі до нього проявляються, а ви тут ні, а ви ні. Ви трошки інша. Ви хочете, щоб він тут ініціативу взяв в свої руки. І він не знає, що робити. Прямо. Так. Спостерігає за вами, дуже ви йому подобаєтеся. І не діє якось. Чекає від вас, ніби от як ви, знаєте, задасте мотив ваших стосунків, від вас чекає. Хоче 100% ініціативи від вас, щоб ви прямо дуже були активна. Спостерігає, знаєте, милується, любується вами. Дивіться, у вас тут туфелька спала з ніжки, він прямо хоче її на ніжку вам надягнути. І так дивиться на вас. Прямо бідненький. Почуття в нього є до вас, король жезлів, пристрасть. Але король мечів, вітаю. Дуже цікаві чоловіки. Терези, близнюки, водолії. Ну, такі, знаєте, своїми тараканами з ними нелегко. Тому він так себе і веде. Він тут не знає сам, що хоче. Ні, чого знає, хоче до вас приїхати або якось з'явитися до вас, але не знає, знову ж таки, вашої реакції. Тому що ви для нього, знаєте що, дівчатка, дуже правильна, чесна така прямо. Він з такими жінками не мав ще справи, і ну, тому він побоюється. Але, я думаю, тут діяти буде. Так, що? Ну, тому що ви йому дуже подобаєтеся. Він якось трішки посидить там у кущах і з'явиться. Дякую за увагу. З вас лайк і підписка.